Чужим діткам, дулі дулі На твоїх джинсах американський прапор. На твоїй майці канадське листя. У твоїх очах видно лише одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйовий німецькі шози. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.